В ефірі місто Дніпро. Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Все життя ховається в деталях». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Живемо у дивний час, його контрасти надто виразні, виміри вирішальні, а ціна висока. Бо коли війна, усе стає іншим, попри дати, свята і традиції. У Дніпрі День міста. На всяк смак заходів, розваг, фестивалів, конкурсів. І дійсно нас можна вітати так і з традиційним днем міста. Чи є у ньому радість? Безперечно, так. Але є і неперебутній щем за тими, хто не повернувся з АТО. Сум та горе родин. двадцять п'ять тисяч жителів нашої області пішли на захист держави, чотириста не повернулися. Усе життя ховається в деталях, так сказав поет. Тим часом нині у Львові відкрився форум видавців, і його відзнака – це чимала кількість нових видань, присвячена подіям на сході України. Перелічити усі назви книг та їх авторів непросто. Втім, переглядаючи новинки, зустрілася назва «Страсті земні», патріотична поезія Іван Гентош. Осінь літо вигнати не в змозі, і дощі вмиваються слізьми, світ застиг в неспокої й тривозі, десь тумани ранні, десь дими. Далі знайомство, телефонні дзвінки і розмова, яку пропонуємо вам. Пане Іване, вітаю вас сердечно із Дніпра, привіт Львову.
Дякую, дякую, пані Валентино. Я також радий чути вас і передаю вітання з Галичини Дніпро. Щорічне свято таке форуму видавців. Це дійсно є форум із великої букви. Ми почуваємося зараз в такому піднесеному стані.
Практично всі мої колеги, знайомі, поети, письменники на даний час вже мають свіжі свої збірки, свої книжки готують, так що буде дуже багато свіжої літератури представлено на форумі і спрезентовано. Так що ми в очікуванні великого такого літературного дійства.
Да.
Передчуття святкове.
Це прекрасно. І я насамперед теж хочу вас привітати, бо до Львівського форуму вийшла ваша нова поетична збірка «Страсті земні». Назва достатньо промовиста, філософська, і кожна людина, напевне, приходить до того, щоб осмислити не лише своє життя, а і усі оті страсті, які випадають і їй самій, і країні, в якій вона буває, і переживає, і живе, і того, що відбувається у цілому світі. Ваше ім'я нове тут в нашому регіоні, і тому б мені хотілося, щоб ви розказали трохи і про оцю книжку «Страсті земні», і про себе. Прошу.
Дякую. Книжка «Страсті земні» – це шоста моя книжка. Це книжка патріотичної лірики. Вона видана буквально кілька днів тому в Києві. «Український пріоритет», от видавництво. Є патріотичні вірші за результатами поїздки на Схід. Ці події, які йдуть після Майдану, а то фактично от війна в нас, вони спонукають до написання таких, можливо, больових віршів, але певним чином потрібно відреагувати на ту ситуацію, яка в нас складається, і я так вважаю, поет і письменник не може стояти осторонь цих подій. І тому не я один видаю зараз збірки патріотичної лірики, багато моїх знайомих так само. Ось, і тому моя шоста збірка якраз, власне, і є переважно поезія, патріотична лірика.
Спасибі вам за це, і шкода, що ми не зустрілися. Дніпропетровщина, ви це знаєте, межує з тією землею, яка окупована і до якої привернуті наші погляди, думки, наші переживання, за що вболіваємо і молимося всі разом, вся Україна. Але от можливість зв'язатися таким чином, я гадаю, дає теж щось для роздумів, для того, щоб ми були єдині. Якщо ваша ласка, чи могли б ви якусь із поезій цієї нової книжки, яка вже тут є у мене переді мною, дякую вам за те, що ви змогли її надіслати, все ж таки хотілося, щоб відчули ми і ваші емоції, і те, що промовляє сам автор.
Почну з першого вірша, який є, так можна сказати, от програмним віршем. Він називається «Страсті земні». Він якраз, власне, написаний цього року в Страсну п'ятницю.
В Страсну п'ятницю вдарив грім, розкололося небо чисте, світ розчахнутий занімів. Я не бачу, ти поруч, Христе, то вже потім долинув звук, згодом зболено зник в просторах, ще не знав, що без ніг і рук, їх снаряд розірвався поряд. А в очах білий вишнях дім затягав чорний дим помало і промовив Ісус: ходім. І від того так легко стало. Усміхнувся, і дві руки на чоло положив гаряче, він душею відчув таке, бо очима уже не бачив, і не крик, ледве чутний звук, не губами шепнув, душею, як я, Господи, там без рук. І Ісус повернувся в траншею, взяв ті руки його, приніс і приклав, і обтер від крові, не ховали обоє сліз, він від болю, Ісус з любові. Але враз стрепенувся аж, голос тріскався від напруги, там же, Господи, прапор наш. І Ісус повернувся вдруге. Не сказав би і втретє ні, просьбу б виконав достеменно і укрив його вишині подірявленим тим знаменом. Переповнив гріхів обрус, ДНРівський злий народе. А до нього прийшов Ісус у ту мить, коли він відходив.
Я вам дякую, знаєте, мороз поза шкірою і важко продовжувати далі вести діалог, тому що емоційно треба це осмислити, пережити. Але ми продовжуємо наш діалог Львів-Дніпро із поетом і людиною, яка серцем вболіває за те, що відбувається, Іваном Гентошем. Пане Іване, я хочу, щоб ви розказали також про інші вірші, що вміщені в цю збірку.
Збірка е, взагалі складається з кількох розділів. Тут є, тут є е, патріотична лірика, яка складає основну частину цієї збірки. Також є е, трішки філософської лірики, є е, зовсім небагато інтимної лірики і е, такої родинно, родинно-релігійної. Тобто чотири розділи. Я вважаю цю збірку, власне, збіркою патріотичної лірики.
Без сумніву, сьогодні в Україні сформовано, я вважаю, в літературі таке, ну, сильне поетичне коло авторів, починаючи від Бориса Гуменюка, чиї вірші були такими, от, знаєте, як спалах, і можна назвати десятки різних імен, навіть тих людей, які не були в АТО, хто живе в інших частинах України. Тим не менше, от хочеться сконцентрувати усе, що знаєш, усе, що відчуваєш, і віддати тим людям, які стоять отут на Сході. Небезпека, загроза Залишається реальною. У нашій лікарні імені Мечнікова щодня ми бачимо, як борються за життя, як витягують з отого світу, де і Христос, про якого ви говорите в своєму першому вірші, теж допомагає. І ми знаємо, як це важко, як це непросто. Ось вони, ті всі, хто стоїть там і хто хоче жити далі задля того, щоб сама Україна жила. Тим не менше, ми посилаємо нашим бійцям, нашим захисникам те, що душу зігріває, те, що може бути з цим вояком протягом усього часу. Це якісь маленькі янголятка, якісь браслетики, листи, малюночки і так далі. Те, що єднає з Україною. І багато поетів і виконавців створюють свої твори задля того, щоб теж звеселити, дійти до серця наших вояків. Інтимна лірика. Мені здається, вона така ж сама загострена і вона так само ніжна, зворушлива.
Давайте я вам прочитаю такий вірш, який один з останніх вже дописувався до цієї збірки, він називається «Твій ангелик».
Будь ласка.
Вп'яте перекреслена чернетка, в шосте сьоме, та які жалі, твій ангелик, біла статуетка на робочім тулиться столі. Надихати він не перестане, і його підмога немала, бо, здається, він не з порцеляни, зроблений зі світла і тепла. Не ділюся кавою чи чаєм, він невтомний, як і я, сова, він усе написане читає і мені нашіптує слова. Щось підкаже влучно чи підправить, з ним, бува, до ранку не заснеш, він не знає визначення слави і хвали не потребує теж. І як сон здоровий і глибокий, врешті-решт моїх торкнеться скронь, буде струмувати тихий спокій із його, а чи з твоїх долонь.
Дякую вам сердечно. Хотілося б почути про вашу попередню творчість, пане Іване. Це вже шоста збірка.
Перед цією збіркою була теж збірка патріотичної лірики і називалася «Понад усе». Вона, от, до речі, стала от лауреатом міжнародної премії Української асоціації письменників за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Спасибі.
Ось, як, якщо ви дозволите, я прочитаю вірш із цієї збірки. Починалася збірка таким віршем. Ти знаєш, що таке війна, як другу відриває ноги, і що його останній подих твоїх прийдешніх днів вина. І ти береш, він так хотів, з його нагрудної кишені, набравши диму у легені, дружини фото і синів.
Не знаєш ще, як ляже масть, чи вдасться передати знімки, четвертий день нема підтримки, чи ще твої хто передасть. Довкіл все спалено дотла, і не секунди, кулі свищуть, і ти із того попелища живим ще вирвешся з котла, і зуби зціпивши, без слів, прийдеш обірваний і босий, і слідчий ще з пушком під носом тебе спитає, як ти смів. Ти промовчиш, до сивини додасться гіркота і пустка, і десять днів твоя відпустка, твої медалі й ордени. А жінка плаче, не вертай мене і діточок заради, приснилось, вас накриють гради, тепер же інші йдуть нехай, і на твоє не ми, то хто? Сплакне у відповідь на ласку і купить італійську каску за двісті євро на АТО.
Спасибі вам сердечне, і я так гадаю, що ті, хто сьогодні нас слухає, мають тут уявлення про те, чим живе ваша поетична душа. Здається, ви поєднуєте в собі фізика і лірика. Ви, здається, закінчили Львівську політехніку.
Саме так, Львівську політехніку. Я за фахом є інженер-радіотехнік. В даний момент працюю вже більше тридцяти років, працюю провідним інженером-електроніком.
Ну от свідчення того, як ми можемо поєднувати в собі, що Бог нам дає. І прекрасно, що ви можете реалізувати себе і в поезії, і вірю в тій справі, яка для вас головна. Я вам дякую сердечно. Мусимо закінчувати наш сьогоднішній ефір, пане Іване. Радію за вас, за вашу прем'єрну книгу, і що має назву «Страсті земні», поетична лірика. І вірю, що колись завітаєте ви до Дніпра. Спасибі вам сердечно.
І я вам дякую. Вдячний за таку от можливість виступити на вашому радіо і запрошую всіх на е, Львівський форум видавців.
Хай вам щастить. Завершуючи розмову із поетом львів'янином Іваном Гентошем, привертаємо вашу увагу. Його книга «Страсті земні» щойно побачила світ у видавництві «Український пріоритет». Назви п'ятьох попередніх книг Івана Гентоша такі: «Перли поперли», «двісті пострілів на П М». Тут автор виступає як пародист. А ще «Чавунні канделябри», «Тривожні дзвони», «Понад усе». На слова Івана Гентоша покладено музику і створено десять пісень. Все життя ховається в деталях. Музика та виконання Володимира Коваленка, слова Івана Гентоша.
Все життя ховається в деталях, як відчути, що, коли і де. Козаки сміялися на палях, ще й кричали: криво пан іде. Чи в ковчегу у часи потопу уступити місце вища суть. Мить, як піднімаєшся з окопу, теж вартує півжиття, мабуть. Тіло й дух, бува, міцніше криці, враз нежданно сумнів опече. А бувають ще такі дрібниці, як покласти руку на плече. Усміхнутись, в очі подивитись, сніг змахнути з коміра зима. А життя голодне, а чи сите, знов тебе на руки підніма. Руку хтось подасть, і йтимеш далі, хоч уже не зміг і не хотів. Неймовірно сильні ті деталі, потиск рук і посмішка без слів. Більше й не треба нагороди, уперед, наперекір, на зло. Знов страждаєм, дихаємо, ходим, але це усе до нас було. І хоча не все нам по кишені, ми такі увіруй і затям, не останні в списку оглашені, і не перші люблені життям.
Не останні в списку оглашені і не перші люблені життям.
Цю програму до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач та ведуча Валентина Орлова. Ми зустрічалися із поетом-львів'янином Іваном Гентошем. Нехай усім щастить. Будемо разом.